Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Майже 39 мільярдів доларів США. Міжнародні резерви України б'ють історичний рекорд. Цифра є найвищим показником за всю історію незалежності України. До цього результату максимальним був рівень, зафіксований 1 травня 2011 року – 38,4 мільярдів доларів США. Про значення цього досягнення і подальші перспективи говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук. Пане Василе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня, дякуємо, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож, перше питання: завдяки чому сьогодні маємо змогу говорити про рекордну цифру міжнародних резервів України?
Завдяки, в першу чергу, ефективним діям Національного банку України, і в другу чергу, і це також, до речі, не менш важливо, тут фактор – це значна міжнародна фінансова допомога наших міжнародних партнерів. Тобто при дефіциті бюджету 42 мільярди в цьому році він фінансується за рахунок зовнішньої міжнародної фінансової допомоги без участі Національного банку України. Це величезний плюс. І якщо повернутися до першого фактору, те, що я говорив, що завдяки ефективним діям Національного банку України ми бачимо, як на сьогодні зростає довіра і бізнесу, і громадян України до національної валюти, покращуються інфляційні та девальваційні очікування наших людей. Бізнес, в цілому покращує свої, скажімо так, настрої щодо цього року. Економіка після минулорічного падіння починає своє відновлення, інфляція, дезінфляційний тренд, тобто інфляція зменшується, і 39 мільярдів доларів наших ЗВРів, золотовалютних резервів, просто це якраз є така, ну, скажімо так, сторона, дзеркальна сторона цієї всієї роботи. Ну, а з іншого боку, це фінансова подушка нашої української гривні.
Якщо говорити про другий фактор – міжнародну підтримку, а допомога яких країн зараз є найбільшою, а кому ми маємо дякувати?
Ну, перше, ми дякуємо всім міжнародним партнерам, тому що тут також важливо і про те, що, наприклад, от прибалтійські країни, вони є невеликими просто, але і якщо дивитись на абсолютні цифри, наприклад, то може з одного боку їхня величина допомоги є і невеликою, чи там у зброї, чи фінансова допомога, але з іншого боку, в відносно показниках цифри можуть бути достатньо великими. Тому, перше, ми дякуємо всім нашим міжнародним фінансовим і іншим партнерам, не тільки фінансовим. Друге, які країни, тобто, ну, на перше місце зрозуміло, що це Сполучені Штати Америки, наприклад, тобто це найбільша країна світу, це наш партнер. Я також би тут, знову ж таки, важко говорити про перше, чи друге, чи третє, але Євросоюз, наприклад, який надає значну міжнародну фінансову допомогу, співпраця з Міжнародним валютним фондом, ми маємо отримати там чотирьохрічна програма, і по цій програмі ми маємо отримати там більше ніж 16 мільярдів доларів. Але з іншого боку, ця програма співпраці дає можливість залучити і фінансування інших партнерів на загальну суму 115 мільярдів доларів. Різні країни допомагають: Японія, країни Скандинавії, Англія і через різні механізми. Ну, наприклад, коли неділю назад там відбувався форум щодо відновлення нашої економіки в Лондоні, то уряд там Британії там надає, наприклад, там 1,5 мільярди доларів гарантій там через свої там експортно-кредитне агентство щодо фінансування нашої держави. Тобто, чи, наприклад, коли ми знаємо, там уряд Канади виділяв через відповідний там трастовий рахунок, який відкривається IMF, ну тут кошти надходять туди на цей рахунок, а далі з цього рахунку Міжнародного валютного фонду кошти надходять до державного бюджету нашої держави. Тому завдяки міжнародній фінансовій допомозі, в першу чергу, до речі, ця допомога, вона надається, можна сказати, завдяки ефективним діям нашого уряду і урядовців економічного блоку, тому що це надзвичайно є важливим. Вона надається, і ми можемо надійно тримати фінансову оборону нашої держави, економічну оборону нашої держави. Ну, і зрозуміло, що мати, що почали нашу передачу на високому рівні наші ЗВРи, золотовалютні резерви Національного банку України.
Яку роль відіграли операції Національного банку на валютному ринку України в цьому питанні?
Ну, Національний банк України відіграє одну з важливих ролей на валютному ринку. Тобто до війни ми проводили там політику плаваючого обмінного курсу, ми зладжували курсові коливання, тобто в окремі періоди продавали наші кошти ЗВРів, в іншому періоді викуповували для поповнення ЗВРів. На даному етапі, коли почалась війна, ми зафіксували валютний курс. Да, є цілий ряд обмежень сьогодні на валютному ринку, але ми маємо розуміти, що завдяки правильній валютно-курсовій політиці Національного банку України ми сьогодні маємо макроекономічну стабільність, ми маємо інфляцію, яка зменшується, ми маємо стабільний курс української гривні, ми маємо працюючу 24/7 банківську систему, Тобто, ну і багато інших позитивних чинників, які сьогодні є наслідком ефективної політики Національного банку.
Саме з цими обмеженнями пов'язано те, що минулого місяця знизився чистий продаж валюти НБУ.
Дійсно, не лише минулого місяця, просто в останні місяці ми бачимо, що якщо Національний банк продає валюту з ЗВРів, то ця цифра коливається в межах там 1,5 мільярди – 2 мільярди доларів щомісячно, в залежності від місяця. Дуже багато факторів на сьогодні впливає. Один із факторів ми бачимо про те, що ще раз покращились інфляційні та девальваційні очікування наших громадян. Наблизився курс готівкового ринку максимально близько до фіксованого курсу. Тобто, тому люди починають більше вкладати кошти на банківські рахунки, на депозитні рахунки, чи купувати облігації внутрішньодержавної позики. Наведу цифру: за ці там 15 місяців війни залишки коштів фізичних та юридичних осіб в усіх валютах в банківській системі збільшилися більше ніж на 500 мільярдів гривень. Це якраз є ознакою довіри людей до банків, до політики Національного банку України.
У червні внаслідок переоцінки вартість фінансових інструментів збільшилася на 81,3 мільйона доларів США. Переоцінка яких саме фінансових інструментів вплинула на збільшення міжнародних резервів України?
Дивіться, ЗВРи Національного банку України, вони ж представляються різними фінансовими активами. Це може бути там і долари, і євро, і казначейське зобов'язання, ну, наприклад, США чи там інших країн світу. Це може бути і золото. Просто в залежності від того, як коливаються курсові ціни на ці активи, тобто, зрозуміло, відбувається, ну, їх зростання, ну, або навпаки. В даному випадку відбулося просто зростання у вартості фінансових активів, просто і зрозуміло, що переоцінка була зроблена в сторону збільшення.
Повертаючись до цифри в 39 мільярдів доларів США, що і на які строки забезпечує поточний обсяг міжнародних резервів України?
Дивіться, є така умовна норма, що ЗВРи будь-якого центрального банку повинні забезпечити як мінімум тримісячний імпорт держави. На сьогоднішні наші ЗВРи, вони забезпечують там 5,3 місяця, тобто вони є достатньо на високому рівні. Тобто, чи вони можуть збільшуватися? Да, вони можуть також збільшуватися. Чи вони можуть зменшуватись? В тому числі вони можуть і зменшуватися, тому що дуже багато буде залежати від макроекономічної політики. Коли ми наводили цифру, от там на початку вашої передачі, що там в 2011 році у нас були також 38 мільярдів доларів наші ЗВР. А потім, завдяки тому, що у нас був фіксований курс гривні, ви пам'ятаєте, 8 гривень за долар, він довго тримався, наші ЗВР почали зменшуватись, ну, в той період часу, тому що наш Національний банк України підтримував фіксований курс, тоді продаючи просто, був попит на долари великий, просто там імпортерів чи, скажімо так, чи громадян і продавали кошти ЗВРів. Потім, коли була ситуація, коли в 2015 році ці вже ЗВРи були на рівні близько 5 мільярдів доларів, на нижчий рівень. Тоді була програма розширеного фінансування ІМФ, і ЗВРи почали збільшуватися. Сьогодні ми маємо, знову ж таки, в той період було допущено, як на мою думку, багато помилок в роботі Центрального банку України. На сьогодні ми проводимо зовсім іншу валютно-курсову політику. Вже і 2015 року Нацбанк і разом з банківською системою пройшли ж такий непростий етап реформування, нова монетарна політика, інфляційне таргетування, нова валютно-курсова політика, плаваючий обмінний курс. Ну, якщо ми говоримо в той період між 15 і 22 роками, початком Великої війни. Сьогодні ми маємо зовсім іншу ситуацію, тобто, але навіть те, що у нас є фіксований курс, ми маємо значні ЗВРи, тому що маємо значну міжнародну фінансову допомогу. І ми дуже дякуємо нашим партнерам за те, що ми можемо мати, ну, скажімо так, надійно тримати фінансову оборону.
Ну і ваші прогнози щодо майбутнього, я сподіваюся, збільшення об'ємів міжнародних резервів України. Чи дійсно нам варто чекати ще на більш вразливу цифру? Вражають.
Давайте, якщо відверто, ніхто ж прогнозів не дає. Нацбанк щомісячно на початку місяця завжди говорить цифру ЗВРів на початок місяця. Ну, як і зараз. Тобто, от ми говоримо, що там на початок липня наші ЗВРи, чи там на 1 липня от наші ЗВРи складає там близько 39 мільярдів доларів. Тобто також через місяць буде знову ж таки інша цифра. Яка цифра, прогнози зараз ніхто не дає, особливо під час війни. Єдине, що можна чітко говорити про те, що ми маємо значну міжнародну фінансову допомогу. Ми дякуємо партнерам. Партнери виконують зобов'язання свої, ну, щодо фінансування нашої держави. І друге, це величезний плюс для нашого валютного ринку, для української гривні. Ну, як наслідок, ми сьогодні бачимо про те, що готівкова гривня, вона максимально наближена до фіксованого курсу 36,6, і це позитивно впливає на дуже багато інших процесів, які є в нашій державі.
Пане Василю, на останнє питання, на ньому будемо ставити крапку. Не можу його не поставити, бо воно завжди виникає у пересічного українця, коли він чує про допомогу, фінансову допомогу наших західних партнерів. Це питання, чи це взайми і як віддаватимемо?
Наша держава отримує допомогу у вигляді грантів, те, що не повертається. Ми отримуємо також у вигляді довгострокових пільгових кредитів. Ну, наприклад, там ЄС нам надає кредит, але він там терміном на 30 років з пільговим періодом. Перші 10 років ми не сплачуємо ні відсотки, ні тіла кредиту. Тобто, тому там і в залежності від інших країн, наприклад, там можуть бути або кредити, або, знову ж таки, гранти. Ми дякуємо нашим партнерам за допомогу в цей непростий час для нашої держави.
Дуже дякую вам за відповіді і за час, який ви приділили роботі лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук.
Дякую вам.
Цей ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.